Звеселімо всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу воздаймо йому достойно, народженому з неба даному, котрий весь світ відкупив, народженому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пісні співають Богу святому, во яслах нині положеному, і ми співаймо, Бога вітаймо, Його навіки славімо. І ми співаймо, Бога вітаймо, Його навіки славімо.
Посеред цієї тихої, темної ночі зоря звіщає світові про Різдво Христове. Ось ведені світлом зірки ідуть поклонитись мудреці. Ось сповіщені ангелами у радості і в смиренні припадають пастушки. У цей непростий знову рік для нашої землі ми просимо Тебе, відвічний Царю Христе Боже, вилий свою ласку світла на нашу землю, просвіти серця, утіш тих, що страждають, сповни мужністю і відвагою тих, що боронять. І зараз, в ті дні, де би ми не були, славлячи Тебе, співаючи Тобі радісні пісні, Тебе, Бога, просим за наших захисників і захисниць, за тих, які поранені, за тих, які страждають у полоні, за їхні родини, які співстраждають і несуть на собі теж тягар війни. Ми молимося і за тих, хто втратив свою домівку. Але нема у світа темряви остаточного слова. Це Твоє світло сповняє і надією, і дарує всім перемогу. Ось і в ті свята, радісно вітаючи Твій превеликий для нас дар, Тебе, Бога, просим. Змилосердися, Божий Сину, і вилий ласку на нашу землю, на Україну. Христос рождається!
Славімо Його!